Продається затишний житловий будинок у селі Городище Шепетівського району Хмельницької області. Будинок має загальну площу 66 квадратних метрів і розташований на просторій земельній ділянці площею 18 соток. Дім цегляний, міцний, теплий, з косметичним ремонтом і вже готовий до проживання. Можна заїжджати одразу після покупки, без додаткових витрат чи робіт. Планування продумане і зручне для щоденного життя. Усередині дві спальні, затишна вітальня, кухня та ванна кімната. Всі приміщення світлі, сухі та доглянуті. Зроблено косметичний ремонт, встановлена сантехніка, є водовідведення, проведений природний газ і інтернет. Будинок теплий і економний у використанні. Опалення газове ОПОК. На подвір'ї є все необхідне для ведення господарства та відпочинку. Розташована простора літня кухня, поряд з нею зручний погріб, чудово підходить для зберігання консервації овочів. Є гараж для автомобіля.
Село має усе необхідне для щоденного життя: магазини, фельдшерський пункт, зупинку громадського транспорту. До районного центру Шепетівка менше 5 кілометрів автомобільною дорогою, тож можна користуватися міською інфраструктурою з дитячими садочками, школами, лікарнею та жити в межах села. Ціна цього будинку лише 3500 доларів. Якщо ви шукаєте спокійне місце для життя, де є всі зручності, доглянута ділянка, сад і готовий до проживання будинок, цей варіант у Городищі може стати чудовим рішенням для сім'ї, що прагне затишку, власного простору та гармонії з природою.